Привіт, я Поліна, і я приїхала з Броварів, Київська область.
Привіт, я Ігор, я з Маріуполя.
Привіт, я Дмитро, я з Миколаєва.
Привіт, мене звати Олесь, я із Києва.
Привіт, мене звати Даша, я з Дніпра.
Привіт, мене звати Марія, я з Ворзеля, це Київська область.
Привіт, мене звати Поліна, я зі Львова, мій батько служить нашій країні.
Привіт, мене звати Аліна, я з міста Львова і мій тато військовий.
Привіт, мене звати Микита, я з Бахмута.
Е, Привіт, мене звати Назар, я з міста Дніпра.
Не вірилось, але коли вже значна кількість людей, може знайомі, може ще хтось, почали виїжджати, і ми просто вирішили в один момент зібрати речі і поїхати на пару днів буквально, перестрахуватися.
двадцять четвертого лютого, десь сьомого ранку, мама сказала сину: "Вставай". Вона не казала, що почалась війна. Вона сказала: "Забирай речі, ми уїжджаємо з Маріуполя".
Я жив в самому центрі біля Соборної площі. Ну, я із своєї кімнати почув вибухи з Борисполя.
Ми були в Миколаєві в п'ять годин плюс-мінус. Ми почули вибухи. В нас вже були заготовлені речі, валіза. Ми спустилися в підвал і там чекали.
Я встала ранком, а мама до мене підбіжала і сказала, що почалась війна.
Я була вдома. Це просто ми почули взриви в п'ятій годині ранку, бо ми жили неподалеко від Гостомелю, це аеропорт біля Києва. Але було тривожно, бо все ж таки були взриви, було чутно, як хтось їде, хтось збирається.
Я просто тоді як вставала, пішла збиратись до школи, там все зробила, виходжу, батько бере мене за плече, каже, ти нікуди не йдеш, почалась війна. Проходить десь три дня після того, і тут батько приходить до нас і каже, що все, я йду воювати.
Спочатку я хотіла спитатись маму, чого вона мене не розбудила. А коли я дізналася про те, що мій тато буде знову військовим, я спочатку дуже злякалася за нього, потім дуже гордилася ним, а потім знов страшно стало.
двадцять четвертого лютого я прокидаюсь, мама збирає речі в моїй шафі, і потім мама каже вже: "Микита, давай, збирай речі, типу, будемо на чеку". Що далі робити, ми не знаємо.
Ми ну, прокинулись, ми, типу, вже, ми, типу, знали, що буде війна. Ми, у нас все, типу, було зібрано.
Я зрозуміла, що насправді треба цінити час. Це, напевно, найбільший ресурс, який ми зараз маємо. Що треба насправді цінувати моменти і те, що зараз все добре, Відносно.
Менше цінувати матеріальні речі, бо життя людини все ж таки дорожче. Будинок сьогодні є, завтра ні, машина і так далі.
Я підписалась над блогерами, з, які з Росії, і не буду їх дивитися і не буду на стороні цій.
Я зрозуміла для себе, що нема такого розуміння дім, тобто є твоя країна, ти її любиш, ну, типу, не треба прив'язуватись до одної точки.
Я іменно в цей рік зрозуміла, що весь час з батьком, який я проводжу, це настільки цінні для мене хвилини, навіть коли це за десять хвилин за весь день.
Ну, я зрозуміла, що треба цінувати кожен момент, що треба бути завжди з людьми, які, яких ти цінуєш. Менше сваритися треба, бо не знаєш, що буде завтра і чи зможеш ти вибачитись за свої слова.
Напевно, що люди це дуже важливі, по-перше. По-друге, пропав страх взагалі повністю. Нічого не боюсь вже. Та й все насправді, напевно.
Я бажаю їм сили, наснаги, і я хочу, щоб в них була віра в те, що ми переможемо.
Я дуже дякую, що вони захищають нас.
Я побажав би, щоб звільнили багато інших областей.
Е, Хочу передати їм, щоб е, не згасав вогонь в очах, щоб йшли до кінця, перемога буде за нами.
Щоб вони були сильні і е, хорошо захищали нашу країну.
В мене є дім в Ворзелі, і він живий, він стоїть, тому дуже дякую.
Побажати повернутися здоровим, цілим до своєї сім'ї, до коханої людини, до своїх тварин. І головне за всього жити в вільній Україні.
Щоб вони пошвидше вигнали москалів з наших земель.
Сили і перемоги.
Щоб вони ніколи не здавалися і поверталися додому.
Я буду радіти.
Зустрітися з сім'єю, з друзями.
Можливо, піду а, на могили до м, тих бійців, які вже загинули.
Я поїду додому, хочу згадати своїх друзів, сподіваюсь, що погуляю з ними.
Ну, зрадію, це сто відсотків повернуся до свого міста.
Позвоню батькові, може, друзям напишу, там, мамі скажу, а, мама, війна закінчилась.
Я вийду на балкон і покричу «Слава Україні!».